Після викриття набу са фактів отримання неправомірної вигоди народними депутатами України за ухвалення рішень щодо законопроєктів, у парламенті виникла кризова ситуація. Розслідування спричинило напруження всередині Верховної Ради. Цією ситуацією, за даними слідства, скористалася керівниця однієї з парламентських фракцій. За даними слідства, вона ініціювала переговори з окремими народними депутатами, обговорюючи системну неправомірну вигоду в обмін на лояльну поведінку під час голосувань. Йшлося не про разову домовленість, а про регулярний механізм, що передбачав виплати наперед і розраховувався на тривалу співпрацю. Так у мене питання. Це і ось це 10 Месяц. Это постоянно действующая история для каждого человека. Абсолютно. Одного человека. Это устроит так. Вообще, помню, И, Положище. И... Положище. Вот. И да, у нас Слідство зафіксувало обговорення не лише передачі коштів, а й механізму координації голосувань з використанням захищених месенджерів. За даними слідства, народним депутатам мали передавати вказівки щодо того, як саме голосувати, а в окремих випадках, коли утримуватися або не брати участі в голосуванні. Слідство також встановило, що домовленості стосувалися не лише законопроєктів, а й кадрових рішень парламенту. и мне, ну и вы уже с ними будете разбираться. Это же не 20 не 30 человек. вас тут только трое. это ничего, можно сказать, печально. Mm -hmm. Вот, я вам а, завтра вечером отдам. Почему? Потому что сегодня у нас получше на радость. Но а, я должна вам передать, как вы за что говорите. Я могу это как? Сбрасывать вам на телефон просто? Как вы можете принести? Или такое слепогожение будет? Да, слепогожение. Так вот, сигнал бросать или... Я сигнал буду бросать. Я да. буду бросать вам э, номер, mm -hmm. да, и, ну, условно, за или против. Да, да. против этого вы можете воздерживаться неголосно. Я mm -hmm. а просто, чтобы не было голоса. А за, там, за раз, два, три, четыре. Конечно, желательно, чтобы сбоев не было, потому что у нас это все очень связано. То есть мы хотим грохнуть это большинство. И поэтому мы не должны давать им никаких люфтов. Поэтому уже поговорите с ребятами. Конечно, штрафных санкций никаких не будет, но очень важно, что потому что ну, иначе это все не имеет смысла. И, и теперь то, что касается кадровых вещей. Мы голосуем за снятие и, и голосуем, не голосуем за призначение. По всем? По всем, да. По всем? Вот. Вот. То есть вот какая еще история, что есть законы, которые включаются в порядок дня, включены в порядок дня, а мы за них против. Мы все равно голосуем за включение в порядок дня, а потом за них не голосуем, чтобы их убивать. Поэтому здесь тоже, там, где включение в порядок дня, мы тоже будем писать вам, что за включение в порядок дня, но не голосуем за сам закон. Это очень важно. Хорошо? То есть мы тогда вот по-третьему работаем. Сегодня я вам направляю в сигнале, кого Голосую за кожен день після погоджування. І плюс, завтра вечором, ми тут зустрічаємося. І, я вам здаю дам уже за дві сесії вперед. Тоді уже з завтрашнього дня mm -hmm. я вам сьогодні я скажу. Mm -hmm. І з завтрашнього дня ми вже всі здійснемо. Керівниця однієї з парламентських фракцій надсилає інструкцію щодо голосування. У січні 2026 року керівницю парламентської фракції викрито і повідомлено про підозру. Детективна бур зафіксувала посичення. Ви грошові кошти номіналом попередньо 100 доларів. Американських доларів.